Що таке гідролат і чому він має бути в кожній косметичці? Гідролат – це квіткова або трав'яна вода, яка отримується при виробництві ефірних олій. Надзвичайно корисний продукт для нашої шкіри, оскільки зволожує шкіру, забирає відчуття стягнутості, регулює наш баланс після очищення. Є універсальним продуктом, можна використовувати всім у будь-якому віці. Мій must-have – це є гідролат безсмертника, оскільки він ідеально підходить для шкіри, схильної до куперозу. Якщо ви не знаєте, як обрати свій гідролат, будь ласка, пишіть повідомлення, завжди буду рада вам відповісти. І про кожен гідролат буду розказувати у наступних відео, і ви знайдете свій, який буде підходити саме вам. Дякую, гарного дня!